І сестри, дуже страшний недуг. Це коли ти не можеш говорити те, що ти хочеш сказати. Ти не можеш думати так, як ти хочеш думати. Твої думки, слова не підвласні тобі. А ворог роду людського, він тобою оволодіває, і він тобою вже керує. Ви знаєте, от я приїхав недавно з Почаєва, і приводить мама сина, високий, стройний, такий посміхається, а в нього руки зв'язані таким полотном, як то, що, знаєте, дуже сильне, що не рвався, як в нас на цвинтару новому опускають такі покійників, щоб воно не урвалося. Руки зв'язані докупи. Що людина не оволодіває собою, що вона може принести дуже великої біди, коли вона розв'язана. І він тут ніби ходить своїми ножками, але мама за ручку його постійно супроводжує, щоб він руками ні в кому не приніс ніякого пошкодження. Що таке одержимий, браті і сестри? Це не обов'язково повинен кричати, гавкати, там, падати, валятися, як ми це бачимо. Це людина може бути гарно одіта, при посаді, але вона своєвольна, вона непослушна. Те, що сьогодні є дітей наших. І ми всі такі. Ти не послухався, ти зробив по своїй волі. Враг окутує людину, посилає їй гординю, що вона поступала так, як вона хоче, не так, як їй сказали, як зробила зауваження. Вона творить свою волю. Вона задумала курити. Бо часто люди приходять і кажуть: слухай, ти куриш, як паровоз. Він каже: правда. Декому кажуть, тобі пити не можна, тобі не можна. Він каже, я не можу справитися. Це вже є одержимість. Людина, яка бігає з телефоном, спить під подушкою, встає, це також є одержимість.